шістнадцятого лютого в стінах Вченої ради відбулася важлива подія в житті авіаційного. До нас завітали представники двох найпрестижніших та найпотужніших підприємств в Україні в галузі авіаційної та оборонної промисловості, внаслідок чого відбулася процедура підписання меморандуму про партнерство та поглиблення співпраці у розробці безпілотних літальних апаратів між державним концерном «Укроборонпром» та Національним авіаційним університетом. Концерн представляли заступник генерального директора з авіабудування та виробництва Юрій Пащенко та головний спеціаліст Ростислав Клименко. Представником від державного підприємства «Антонов» був заступник генерального директора програми безпілотників Микола Воробйов, котрий оцінив величезне значення та перспективи створення в НАУ інженерного центру, в якому саме зароджується авіаційна наука, та розповів про проекти, які у найближчий час підприємство планує втілити в життя.
В две тысячи шестнадцатом году э, э, разработать и э, изготовить опытный экземпляр э, тактического беспилотного авиационного комплекса.
Говорячи про важливість співробітництва, Юрій Пащенко зазначив, що у наш час висококваліфіковані фахівці на вагу золота, тому студентам будуть давати змогу проходити стажування на підприємствах із подальшою можливістю працевлаштування, адже молодь повинна якомога швидше прийти і замінити людей з минулого.
Безумовно, без нових підготовлених, якісно підготовлених інженерів, конструкторів, технологів, керівників виробництв це зробити абсолютно неможливо. І тому, якщо хочете, може таке слово тут примінити, ми вербуємо. Вербуємо інженерів, вербуємо молодь, тому що вона нам потрібна, потрібна на наші підприємства. І не тільки авіаційної галузі, і всіх суміжних галузей, а можливо, в першу чергу авіаційних. Тому що в цей складний шлях нам треба йти підготовленими і е, озброєними абсолютно новими знаннями, новими підходами.
Окрім того, ніхто не зменшує значення вузівської науки, зокрема науково-дослідної частини. Виконуючий обов'язки ректора НАУ Володимир Харченко наголосив на тому, що важко реалізувати ті наукові здобутки, які є. Але співпраця з різними підприємствами допоможе нам у цьому.
По результатам роботи дві тисячі п'ятнадцятого року. Після цього буде відповідна доповідь на вченій раді університету. Назву тільки декілька прикладів реалізації чи практичного вже випробування тих Робіт, які е, мають уже кінцеву реалізацію і підготовлені до серійного виробництва.
Що ж, фундамент вже закладено, а попереду ще багато ідей, які необхідно реалізувати. Адже ми знаємо, що майбутнє авіації у наших руках. Наталія Кулічова, Роман Горбач, Ярослав Лисак, Фокус НАУ.